Азнаурі. сила лева в тобі Коньяк року номер один. Кабінет міністрів України опублікував текст угоди про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Її напередодні підписали Україна та Сполучені Штати. Згідно з умовами, угода буде чинною, доки сторони не домовляться про припинення її дії у разі виникнення суперечностей щодо тлумачення або застосування спір вирішуватимуть шляхом взаємних консультацій. Водночас, в угоду можуть бути внесені зміни за письмовою згодою сторін. Документ набирає Чинності після завершення внутрішніх процедур, зокрема з нашого боку, це ратифікація Верховною Радою. Заступник міністра економіки України, торговий представник України Тарас Качка в ефірі марафону, пояснив, що угода є багатовимірною фонд зароблятиме від інвестицій в Україну, тобто всі кошти, які Україна внесе в цей фонд, будуть інвестуватися в Україну в. Спочатку і пізніше це цей дохід від інвестицій буде розподілено між, між партнерами, тому таким чином це дуже гарна правильна збалансована формула, в якій Сполучені Штати Америки заробляють, оскільки допомагають нам, а заробляють через інвестиції в Україну, від яких теж багаті українська економіка створюються робочі місця. І повертаємося до угоди щодо надер. Усі її деталі дізнаємося від першої віце премєр міністерки міністерки економіки зі сполучених штатів на прямому зв'язку з нами Юлія Свериденко. Вітаю вас, пані Юлія. Слава Україні! Слава доброго дня! Для початку розкажіть загалом, що отримала Україна, у чому вигода для нашої країни. Першого це можливість залучати інвестиції в українську економіку. Ми отримаємо інвесторів. Ми отримаємо канали збуту продукції в Україні можуть з'явитися нові потужності з видобутку копалень, нові заводи, які могло би і не бути без цієї угоди і без залученості наших американських партнерів, і безперечно це продовження нашого стратегічного партнерства з Сполученими Штатами Америки. На фоні триваючої російської агресії мені здається, що це найголовніше, і я дуже вдячна всій переговірній команді, яка виступала від уряду. Це представники міністерства економіки, Міністерства фінансів, Міністерства юстиції, Міністерства закордонних справ, які зробили все можливе, неможливе для того, щоб угода була збалансована, вона була вигідна для обох держав, і звичайно, з дотриманням для України критичних пунктів, таких як повний контроль. І власності, які на, на, на наші всі ресурси, на всі ресурси, які в межах на території, в територіальних водах, саме українська держава визначає, де і що видобувати, і надра залишається в українській власності. Це закріплено угодою. Друге, це звичайно, що наша національна власність захищена, і вона угода не передбачає змін в процесу приватизації, змін в управлінні державними компаніями. Е, дуже важливо, що угода не має жодних боргів е, угода не містить згадок про боргові зобов'язання е, перед США. Е, і реалізація угоди навпаки, вона дозволить обом країнам збільшити свій економічний потенціал, як, якраз завдяки рівномірній співпраці і завдяки залученню залученню е, іноземних інвестицій. І е, звичайно, що угода ніяким чином не змінює наш євроінтеграційний напрямок, і курс і е, відповідає е, нашій. Конституції теж мені здається, що дуже важливо, щоб всі розуміли, що угода е, передбачає, що фонд, який буде створений, він буде наповнюватися виключно з нових ліцензій. Тобто мова йде про те, що Україна свій внесок робить е, 50% відсотками від нових ліцензій на проекти в сфері критичних матеріалів нафти газу, що будуть надходити до бюджету після створення фонду. А доходи від вже розпочатих проєктів або запланованих у бюджеті надходжень, вони не включаються до фонду. І дуже важливо, що в угоді йдеться про подальшу стратегічну співпрацю між нашими державами. Ресурси належатимуть Україні, а доходи від їхнього видобутку? Доходи від видобутку будуть повертатися в фонд. І е, реінвестуватися ці доходи будуть в е, Україні. Це дуже важливо, що е, протягом наступних 10 років е, реінвестиція будуть відбуватися в Україну, і е, жодна з сторін не будуть претендувати на розподіл е, дивідендів. Тому е, нам, нам нам важливо саме закріпити цей механізм для того, щоб бути впевненими, що цей фонд відповідає задачі. Залучення інвестицій в нашу економіку, і ми очікуємо, що перші 10 років прибутки та надходження фонду вони не будуть розподілятися, а можуть лише інвестуватися в Україну в нові проекти, в відбудову. І ми, окремо, перелік цих проектів будемо обговорювати з партнерами додатково. Пані Юлія, ви заговорили за борги. Хочу все ж таки нагадати цифри. На початку було 350 мільярдів, виставляли Україні у Вашингтоні. Згодом сума зменшилася до 100. Фінально жодних боргів. Розкажіть, як вдалося вийти на цю позицію? Це робота переговорної команди. і очевидно, що ні прикинь борги не може йти мова, тому що наша задача, як я вже сказала на початку, це. Продовження стратегічного партнерства між нашими державами задача щоб обидві країни могли інвестувати і заробляти в Україні через транспорт технології, через відкриття нових виробничих потужностей? Тому ви праві мови про борги угоді не йдеться. Фонд відновлення України на яку суму розраховує Україна? Це залежить від того, як будемо інвестувати в обидві сторони в цей фонд. Звичайно, чим більше інвестицій і чим більше успішних проєктів, тим більше можливостей для, для того, щоб обидві країни заробляли. Фонд буде підтримуватися через агентство Американське ДІВСІ, яке буде допомагати нам залучати інвестиції та технології від фондів і компаній, як США, так і Європейському Союзі та інших країн. Передача розвиток технології це важливо складова угоди, і ви думаю, добре розуміти, що нам потрібні не лише інвестиції, але й інновації. Технології, все ж таки, хочу розпитати: є уявлення, які це технології, які інвестиції. Технології інвестиції, все, що потрібно для видобутку і розвитку родовищ, нових родовищ, нових ліцеї отримання нових ліцензій, нових родовищ корисних копалин. Все, що потрібно для того, щоб провести геологічну розвитку, для того, щоб провести видобуток про ці технології, йдеться мова, цей документ потребує ратифікації, коли це можливо. Цей документ потребує ратифікації. Ми сподіваємося на підтримку парламенту. І якнайшвидше ми сподіваємося, що цей документ буде ратифікований. Пані Юлії, я вам дякую за гарні новини і за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це була Юлія Середенко, перша віце-прем'єр-міністрка України, міністерка економіки.